Якщо ви хоч раз скуштуєте ці королівські ватрушки, ви їх постійно будете готувати. Для цього рецепту нам потрібно три склянки борошна, одна пачка масла, яку ми натираємо на терці разом з борошном. Додаємо пів склянки цукру, одну чайну ложку соди, гасимо оцтом. Все це перемішуємо і потім розтираємо його руками в таку крихту. Окремо готуємо начинку. Беремо чотириста грам творогу, додаємо три яйця, одну склянку цукру. Обов'язково додайте трішки ванільного цукру. Все це ми перебиваємо блендером. Потім беремо деко, розстилаємо на ньому пергамент, висипаємо дві третіх частини нашої крихти на дно, розрівнюємо, викладаємо творожну начинку, розрівнюємо і зверху крихтою засипаємо нашу начинку. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять п'ять хвилин. Потім розрізаємо на шматочки і смакуємо. Всім смачного!